Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні буду готувати домашню варену ковбасу. Багато я зустрічаю відео там, де готують домашню ковбасу варену. Є різні там рецепти, є із гомілками, є просто, є із четвертинами курячими, є з грудинкою. Різні є рецепти і варіанти приготування. І в мене буде грудинка, два шматочки, це одна ціла така грудина і 4 гомілки. Середні такі гомілки, 580 грам заважила грудинка і 530 там гомілки. Перемила його і складаю зараз в каструлю і буду варити. Добавлю туди моркву, такі дві невеликі морквинки. І цибулинка в мене обчищена, але потім її пізніше добавлю, вже як залишиться десь півгодини до закінчення варіння, і потім добавлю цибулинку, лавровий листочок і, можливо, перець ще горошком. Поки що буду ставити варити. Як залью водою десь на сантиметрів 2-3, щоб покрила м'ясо вода. Закипить, зберу гарно піну ту всю, що піднялася, зменшу вогонь, щоб кипіло так не сильно, і нехай вариться. Зварилося вже м'ясо, 2 години в мене варилось воно. Витягла, вже трішки воно схололо, але поки я буду ще його розбирати, від кісток відділяти і розбирати на менші шматочки, то залью зараз 25 грам желатину, залью бульйоном. Бульйон схолодила, щоб був холодний. І виливаю у желатин. І нехай він постоїть, набухне, поки я розберу, підготую все, переб'ю блендером м'ясо, то якраз желатин набухне, потім його на водяній бані розтоплю і буду додавати у м'ясо. Відставляю поки що в сторону. Підготувала столовий буряк, витиснула один середній бурячок, помила гарно, почистила, потерла на дрібненьку тертушку, на саму дрібну, і через ситечко ложкою прямо так витиснула сюди сік. А потім буду додавати одну ложку, дві, подивлюся, який колір захочу. Я не хочу, щоб дуже був червоний.
Такий насичений. Тому буду дивитися, як вже буду додавати, то буду дивитися, скільки я добавлю його. М'ясо відділю від кісточок, це розберу, бо грудинка великі шматочки, то розділю також на менші шматочки. Добавлю часничок туди і переб'ю погружним блендером. Отаким. Розібрала я м'ясо, зважила його без кісток. З кістками в мене було сире м'ясо 100, кіло 100. Розібрала самого м'яса 550 грам у мене. Розібране м'ясо додала отак із стакана поки що бульйону. Тепер ще трішки, тут 250 грам, ще трішки додаю бульйону, буду дивитися по фаршу цьому, по консистенції, чи більше, чи менше. І добавлю зараз поки що столову ложку соку буряка. Часничок туди, 5 зубчиків часничку я подрібнила так, в мене невеличкі зубчики, то я взяла 5, хочу, щоб така часничненька була ковбаса. Добавила сюди, перебила разом з м'ясом і ще тепер поб'ю до однорідної такої гарної маси ще з соком, буду дивитися. Перебила ще блендером, тепер додаю ще, попробувала на смак, додаю ще десь трошки менше, як пів чайної ложки солі, перчику меленого. І ще добавлю десь пів столової ложки буряка, соку ще добавлю. І буду знов блендерувати. Отака маса зараз у мене густенька. Ще додала ще пів столової ложки соку з буряка. Вийшло 2 столові ложки в мене соку з буряка. Бульйон у мене пішло десь 200 грам. Тут у стакані 250 мл. Ну, десь 200 пішло, 50 ще залишилося. Але ще може бути, що буде потрібно додати. Поки що я розтопила желатин. Мені здається, трішки багато желатину, але так по рецепту, то я буду вливати, не знаю, поки що не весь увіллю, трішки залишу, десь столову ложку. І зараз знову погружним блендером зараз це все переб'ю. Довела до готовності вже я масу, отака, так вона виглядає. Вилила я все-таки весь желатин. Вже вирішила, раз я по такому рецепту роблю, то буду робити так, як там написано, а потім буду вже знати, Багато це чи не багато. І 2 столові ложки бульйону, чи я не знаю, чи говорила, чи ні, додала ще. Досолила за смаком, мені трішки мало було солі, і меленого перчику додала. І тепер буду, більше бульйона не буду додавати, отаке воно, отака маса. І буду не додавати, а наливати вже у форму свою. Взяла пляшку від мінеральної води, така, щоб більш-менш була рівненька, вибрала. І тепер у неї буду ковбасну цю масу наливати. Пахне смачно, а потім уже побачимо, спробуємо, як захолоне, як воно буде. В деяких відео говорили, що схоже на паштет. Можливо, що мало желатину, тому і вийшло таке, як паштет. Тому я вирішила, що буду весь желатин виливати, а там буде потім видно. На слідуючий раз, якщо буду робити, то буду знати. Виклала я масу свою сюди, в цю пляшку. Отак постукати потрібно, щоб там пустот не було, покрутити. І все. І можна тепер, нехай ще трішки схолоне, бо вона ще трішки тепла. І поставлю в холодильник, нехай захолодає. Можна було нижчу, я, можливо, ще її відріжу, нижчу відрізати. Боялася, що не влізе. Все тут улізло, можна було меншу робити. І нехай гарно схолодає. 4-6 годин, щоб гарно захололо, потім буде гарно різатися. Я надіюся, що буде воно гарно різатися. Скільки желатину, то... Так що відправляю поки що, нехай захолодає. Захолола вже моя ковбаска, стояла вона ніч в холодильнику, я не спішила її різати, думаю, нехай вона гарно захолоне. Витяглась вона з пляшки без проблем, ножничками надрізала, а потім отак по кругу зняла, розірвала її аж донизу. І вона витяглася, ніде не пристала вона до пляшки, все добре. І зараз буду нарізати. Подивимося, як вона ріжеться. Спахне смачно, я її ще не пробувала, так що будемо дивитися зараз. Так.
Отак виглядає всередині. Не знаю, як вам видно, наскільки така плотненька така. Ріжеться гарно. Я такими <clears throat> ріжу. Зараз спробую тоненькою, такою, щоб на бутерброд геть тоненько одрізати. Ріжеться гарно, бачите, яка товщина. Пахне часничком. Зараз наріжу і спробую, щоб сказати вам, яка вона у нас. Спробувала я свою ковбаску. Смачна вона вийшла на смак. Вона така плотненька. Ось так, як прижимать. Гарно така плотна. І шматочки держаться гарно, тримаються, не розлазяться, все добре. Желатину я правильно зробила, що не взяла менше, а весь вилила. Коли спробувала на смак, то вона так, наче виглядає, вона така плотненька, але на смак вона ніжна. В деяких відео і в коментарях я там під відео деяких читала, які читала, там пишуть, що схожа на паштет. Я вам скажу, що це щось середнє між паштетом і купленою ковбасою вареною. Вона і не така геть, як паштет, ніжна, але і не така плотна, як куплена ковбаса. В описі під відео напишу рецепт, так як я готувала, тому що деякі відео там показують і не пишуть уже коли вагу розібраного м'яса. Я напишу вагу і сирого м'яса до варки з кістками, <clears throat> і напишу вагу вареного м'яса, скільки в мене вийшло і скільки я чого додавала. Я думаю, що це рецепт вдалий. Все вийшло, і нарізається вона гарно, і на смак вона смачна. Так що, кому сподобалося відео, сподобався такий варіант ковбаски, приготуйте. Колір мені дуже подобається. Я не хотіла, щоб був такий насичений червоний чи розовий. Тому дуже гарний такий колір, натуральний, так сказати. Так що спробуйте, приготуйте, кому хочеться такої домашньої ковбаски спробувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.